Цьогоріч Юлія Ворончихіна мала навчати своїх другокласників у Волноваській опорній школі. Натомість вчителька була змушена евакуюватися за кордон по тому, як її місто окупувала армія Р Ф. З-під російських обстрілів разом з родиною виїхали сьомого березня.
Коли не залишилося їжі, коли замерзали вже так, здавалося, ніби кров застигає у жилах, ми наважилися йти пішки, втікати, якось вибиратися на територію України. Ми весь цей час сиділи як сліпі кошенята, ми не знали, під чиїм ми флагом ми йшли, обмотавшись якимись білими простирадлами.
Навчальний рік Юлія розпочала зі своїм класом, але вже дистанційно з-за кордону.
Дітки навчаються одразу у двох школах. Вранці вони ходять у школу за кордоном, а у другій половині дня приєднуються до онлайн-уроків в українську школу.
У Герштеттені, куди евакуювалася, вчителька й сама нині вчить літери та слова, опановує німецьку мову.
Я себе відчуваю першокласницею, бо так само, як у першому класі я вчу ту абетку німецькою мовою, так само вчусь читати, писати, складати речення. Не завжди так все легко і просто вдається.
Школа, де працювала Юлія Ворончихіна, наразі єдина, де навчаються діти окупованої Волновахи. Освітній процес окупанти організували за російською програмою. Частина волноваських вчителів також долучилися до співпраці з окупантами.
Ламають, примушуючи вчити російську мову, примушуючи взагалі вчитися російською мовою і розповідаючи їм про те, що їхня рідна країна є агресором.
Юлія говорить, має надію, що після звільнення Волновахи українськими захисниками всі зрадники понесуть відповідальність за свої дії. Юлія Слабінська, новини на Суспільному Донбас.